Доброго дня! Зараз я покажу, як ми боремося з кліщем. От у нас є таку, ми придбали таку дим-пушку. І ми будемо добавити щавель. Щавельна кислота. Рецепт: 15 грам на 100 грам спирту. Ну, пише, що треба на водяній бані, але ми ставимо в таку гарячу воду. Виливаємо 100 грам сюди спирту. І розмішуємо до повного розтворення кислоти. Кислота розтворюється, ми її виливаємо і робимо два розтвори. Отакий один розтвор на 25 сімей. От майже кислота розтворилася. Ми її все одно проціджуємо, бо є якийсь осадок там. Це що за кислота? Полкар, Шаргород. І виливаємо. І все, ми розігріли димпушку. Вже парок пішов. Ану. Воно тут не так видно, бо це на спирт, не дуже сильно видно пару. І в кожний льоточок три. Є один вулик, йдемо далі. Далі йдемо. Раз, пару секунд трикаємо другий раз. І третій раз. Все. А ну тікай, бджолочка, звідси. Раз.
Два. І три. Скільки часу зайняло? Пару секунд. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. О, а то що ми заліпили прополісом? Раз. Два. І три. Раз. Два. І три. Зараз виключимо. Ось так ми обробляємо, проходимо всю пасіку. Це вже, можна сказати так, профілактично. Саме перше, що ми робили, ми ставили отакі полоски щавель екогель. Потім перед соняшником такі о форміат смужки на основі мурав'їної кислоти. Ще є такий форміат гель. Це можна просто ставити 1 грам на вулик гель. Я його чесно не пробував, не знаю, але на другий рік попробуємо гель. Но смужки, як я їх клав по одній, якби я їх клав по дві на вулик, і плюс ось оці полоски, потім після вже відкачки меду, бо тут флумітрин, хімічна речовина, то це можна обробляти, бо мурав'їнка, вона не впливає на якість меду. А це вже ці полоски дуже хорошо спрацювали, дуже хорошо спрацювали. І після цього ми зараз пройдемо, простріляємо щавелькою. І потім у нас є отакий вароджет. І такі от таблетки, базальт. Хто це? Місто Бровари, Київ. І є отакі ще таблетки Таблевар. Цього року я ними не пробував, того року пробував. Таблевар — це Скіф, теж Київ. Отак ми проходимо. Зараз пройдемо і пройдемо щавелькою. Можливо, ще раз пройдемо щавелькою, а потім останній прокуримо Прокуримо базальтом. Я цього року відказуюся від проливки, тому що багато чув академіків. Але є за і є проти, я кажу, що без проливки неможливо побідити кліща. Можливо, я буду і ризикувати цим. Ну, побачимо, чи переживе пасіка без проливки. Ще контрольну після щавельки прокуримо базальтом. Це той самий амітраз, тільки в димові, димом. І він убиває кліща, кліщ хорошо сипеться, як вароа кліщ, який зверху, так і трахейний акарапідоз. Отак ми боремося з кліщом. Це ми просто показали зараз або противогаз одіну, або респіратор і буду далі працювати по всій пасіці, тому що цього розтвору якраз хватає на 50 доз. Добре, отак ми боремося з кліщом. До побачення всім.